Привіт, привіт, малята! Ми раді вас вітати! Сьогодні я запрошую вас на цікаву екологічну подорож. Природа – це наш спільний дім для рослин, тварин, людей. Наше існування без природи неможливо. Повітря, земля, вода – це природа. Природа – це я. І ти – це природа. Діти, сьогодні до нас завітала краплинка, і вона принесла нам подарунок – екологічну абетку. Щоб більше ми дізналися про науку, яка досліджує тваринний і рослинний світ, яка називається екологія. Вона нас навчає, як її берегти, турбуватися, адже на сьогоднішній день є проблемою ставлення у всьому світі до природи. Люди не помічають краси, яка їх оточує, забруднюють річки, озера, викидають сміття хімічні заводи, вирублюють ліси, що шкодять природі і самим собі. Повітря стає забрудненим, шкідливим для людей і живих організмів. Що ж нам робити? Насаджувати більше дерев, кущів, оберігати комах та різні рослини. Вони очищають повітря. Ми всі повинні берегти природу, прибирати за собою сміття. Подорожуючи екологічною стежиною нашої рідної планети, ми навчилися оберігати природу, захоплюватися нею та милуватися. Недарма говорять, що дерева – зелені легені планети. Природа – це наше життя і здоров'я, це наш спільний дім. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Можна, не можна в природі». Розгляньте уважно картинки, подивіться, що ж можна робити в природі, а що не можна. В чому нам допоможуть смайлики? Якщо це можна робити в природі, він у нас буде жовтий, а якщо ні, то червоний. Тож давайте разом і пограємо. Висаджувати дерева та кущі. Так, можна. Розкидати сміття у річках можна? Звісно, ні, не можна. А ловити метеликів можна, діти? Ні. А залишати сміття в лісі після себе? Не можна. Викидати сміття в контейнери? Так, можна. Доглядати за рослинами? Звісно.
Розпалювати вогонь. Ні, діти, цього робити не можна. Молодці, діти! Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!